Росіяни в паніці, а військове керівництво країни-терористки ховається в кабінетах. Масштабна атака безпілотників у Москві серйозно занепокоїла окупантів. Ватажок терористичної організації «Вагнер» Євген Пригожин жорстко звинуватив Міноборони Росії у бездіяльності.
Твари вонючие, вы что творите? Вы скоты, отрывайте свои сраки из кабинетов, в которых вас посадили защищать эту страну. Вы являетесь Министерством обороны. Вы не сделали ни хера для того, чтобы наступать. Какому вы допускаете прилета этих беспилотников в Москву?
Пригожин визнав, що Україна наразі має перевагу над Росією. Він переконаний, що військове керівництво начебто роками спеціально погіршувало обороноздатність РФ.
Сейчас мы отстаем на годы от наших противников, на годы, а может быть на десятилетия. Но для того, чтобы их догнать, мы не делаем ровным счетом вообще ничего. Это я хочу подчеркнуть.
У потоці люті Пригожин побажав, аби безпілотники прилетіли в оселі високопосадовців на Рубльовці. Він хоче, аби вони палали, як і багатоквартирні будинки звичайних московитів. Польоти безпілотників в елітному районі Москви підтвердили й самі росіяни в мережі. Звуки вибухів за вікнами для них вже не здаються дивиною.
Дим стояв грибом. Здається, в районі Рубльовки, я з вікна бачила. Це нові відчуття, земля трясеться.
На Профсоюзній не збили, а на Рубльовці вдалось. Ну хто б сумнівався.
Росіяни починають звикати жити в нових реаліях. Вони вже відчули небезпеку поряд. Їхня ранкова рутина тепер проходить після прильотів.
Оказывается, беспилотник врезался в соседний дом от нашего дома. Это, конечно, очень, очень страшно. Там дом оцепили. Это прям рядом с нами, мы постоянно туда ходили гулять.
Однак росіяни не втрачають оптимізму. Під час евакуації з будинків вони беруть з собою найнеобхідніше – алкоголь.
Нет ни одного трупа. Ни одного трупа нет вообще никого, абсолютно.
Водночас інші московити почали вигадувати помсту для українців. Вирішення проблеми вони бачать у вбивстві Зеленського та знищенні Києва.
Це ж реально кошмар. Ліквідуйте Зеленського і його банду.
Я хуєю просто. Володя, та в'їби ти по них там, щоб завтра того Києва вже й не було взагалі. Ні, ну хулі будемо чекати, поки жертви не з'являться.
Про атаку України заговорив і пропагандист Соловйов. Він запропонував знищити найбільші українські міста.
Киев разобрать, Одессу разобрать, Харьков, Днепр, Львов, Ивано-Франковск. Значит, сегодня должны туда пойти удары гораздо более жесткие, чем те, которые идут сейчас. Это война. По-другому уже быть не может.